Доброго дня, діти! Я вас вітаю у школі правил. А ви знаєте, що всі в школі вчаться, тому ми з вами сьогодні будемо вчитися правилам безпечної поведінки, коли ви раптом залишитесь самі вдома. Для того, щоб було безпечно вдома, ви повинні знати певні правила безпечної поведінки, якщо ви опинитесь в небезпечній ситуації. А що таке небезпечна ситуація? Небезпечна ситуація – це травмування когось, коли трапиться пожежа або хтось, кого хоче викрасти. А давайте поговоримо про можливі ситуації, які можуть трапитись з людиною. Діти, а як ви думаєте, можна гратися біля відчиненого вікна? Ні, не можна. Обережно. А чому не можна? Тому що можна випасти із вікна і станеться велике-велике лихо. Так робити не можна. Запам'ятайте це. А що тут зображено? Ліки, ножиці, миючі засоби, ніж. Ці предмети повинні мати своє місце вдома. Скажіть, діти, чи можна гратися цими предметами? Звичайно, ні. Молодці. А чи можна брати без дозволу? Ні. Ліками можна отруїтись, ножем можна поранитись, а миючі засоби не можна брати ні в коєму разі. Вони можуть нанести шкоду. Тому не можна їх брати. Небезпечно. Коли ви залишаєтесь вдома, двері потрібно завжди зачиняти на ключ. Якщо хтось постукав у двері, не хвилюйтесь і ні в коєму разі не відчиняйте, тому що там може бути незнайомець або крадій. Зателефонуйте дорослим.
Отже, тепер, діти, ви знаєте, що відчиняти двері незнайомцям категорично заборонено. Отже, давайте, діти, повторимо ще раз три правила безпечної поведінки, коли ви самі залишаєтесь вдома. Перше правило – не можна гратися біля вікна. Друге правило – не можна гратися гострими предметами, миючими засобами та ліками. І третє правило – не можна відчиняти двері незнайомцям. Це небезпечно. Діти, ви молодці, ви дуже уважно слухали і запам'ятали правила поведінки. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!